Пекін кинув Кремль, Путін в паніці. Росія залишається без союзників і впливу. Трамп показав силу. США не бояться Китаю. Тарифами та армією диктують правила. Китай продовжує тиснути. НПЗ відмовляються від російської нафти. Кремль у шокованому стані. Ласий шматок Росії переходить до Китаю. Путін лише спостерігає, опору немає. Усі деталі розповім за мить. Вітаю! Це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Зрада століття. Китай кинув Москву і Путін лишився сам. Реальність жорстока. Китай домовляється з США без участі Москви. Геополітична вісь розвалилася, як гнила декорація імперії. Пекін обрав вигоду замість дружби. Він грає самостійно, заробляє на облігаціях за американською ставкою і отримує політичний бонус – легітимність рівного партнера США. Путін втратив усе – союзника, вплив і навіть ілюзію сили. Москва перетворилася на сировинний придаток і токсичний багаж. Однак, чи дійсно США зараз більш лояльні до Китаю? І що насправді задумав Трамп, зближаючись із Піднебесною? Я чудово ладнаю з президентом Сі, але єдиний спосіб добре ладнати з Китаєм – діяти з позиції сили. Президент США нагадав про запровадження масштабних тарифів проти Китаю у свою першу каденцію та заявив, що саме завдяки цим крокам Вашингтон має величезну силу у відносинах з Пекіном.
За першу каденцію я запровадив тарифи на сотні мільярдів. Я дуже рано ввів мита на Китай. Потім нас вдарив ковід, ми боролися, впорались добре, але це був ковід. Він прийшов з певного місця в Китаї. Так, пам'ятаю, ще один чудовий подарунок від Китаю.
Це був ще один.
Один маленький подаруночок, який ми отримали.
Але слухай.
Я чудово ладнаю з президентом Сі, чудово ладнаю з Китаєм. Але єдиний спосіб добре ладнати з Китаєм – діяти з позиції сили. Ми маємо величезну силу завдяки тарифам. Ми маємо величезну силу завдяки тому, що я відбудував нашу армію, і в них багато ракет, але у нас теж багато.
Я зробив.
І вони не хочуть з нами зв'язуватися. Можу вам це точно.
Хто б міг подумати, США і Китай, колишні торговельні опоненти, тепер, здається, грають на одному полі проти Москви. Сенсація: одразу після зустрічі США знижують мита для Китаю з 20 до 10%, а Трамп оцінив спілкування з китайським лідером на 12 із 10. Формується новий глобальний альянс, у якому Кремлю більше немає місця. Це не просто дипломатичний ляпас, це геополітична страта. США і Китай поставили Росію на місце та переписали світову гру без неї. Усі деталі далі не пропустіть.
Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках турне Індо-Тихоокеанським регіоном. Основними темами зустрічі стали торгові бар'єри між країнами і, звичайно ж, російсько-українська війна.
Перешли к выстраиванию более дальновидной общей повестки политического диалога, что в принципе является очень положительным моментом этой встречи.
В результаті зустрічі сторони домовилися знизити з 20% до 10% тариф на китайські товари, пов'язані з фентанілом, синтетичним опіоїдним анальгетиком. Загальний рівень зборів США сягатиме 47%.
Фундаментальные вещи, которые лежат в основе конфликта США и Китая, они никуда не делись. И вот эти очень важные вопросы, коими является судьба острова Тайвань и возможность введения пошлин на китайские товары именно из-за покупки российской нефти. Ну, Трамп сказал, дипломатично эти вопросы не поднимались, но, знаете, в таких случаях, как правило, когда не достигаешь договора, то говоришь, что мы об этом не говорили.
Менш результативними були домовленості щодо України, незважаючи на те, що, за словами президента США, Україна обговорювалася довго. Спочатку Трамп хотів переконати Сі зменшити підтримку Росії, щоб Путін погодився припинити війну. Чи домовилися сторони в цьому напрямку, заявлено не було.
Между авторитарной Россией и авторитарным Пекином выстроенный стратегический диалог сотрудничества. И чтобы рисковать им, Си в обмен на это должен получить нечто более весомое и значимое, что соответствовало бы высокому уровню отношений между Америкой и Пекином. В связи с тем, что пока отношения больше напоминают логику деэскалационных действий в торгово-экономической сфере, то я бы не сказал, что между Вашингтоном и Пекином создан стратегический альянс или диалог.
Дональд Трамп оцінив зустріч на 12 з 10. До речі, це була перша зустріч лідерів США та Китаю за останні 6 років.
Исходя из тех заявлений, что мы видим, что и пошлин не будет на китайские товары, и будет доступ для американской сельхозпродукции, вроде как бы заявление хорошее. А вот насколько оно действительно так, опять-таки опыт президентства Трампа. Помним хотя бы заявление Трампа о том, что достигнут мир на Ближнем Востоке спустя 3000 лет. Знаете, я человек, который читаю новости с Ближнего Востока, и то, что там происходит, и близко мне не напоминает достижение мира, собственно, в этом регионе. Поэтому и заявление Трампа по поводу того, что с Китаем все договорились, все прекрасно, но давайте подождем хотя бы 48 часов, а там посмотрим.
Трамп сказав, що домовився з Сі Цзіньпіном про візит до Китаю навесні наступного року. Після цього буде зустрічний візит китайського лідера до США.
І дійсно, Китай дуже швидко охолов до російської нафти після нових санкцій США проти енергетичних гігантів «Лукойл» і «Роснафта». Китайські нафтопереробні підприємства почали масово відмовлятися від російських поставок. Однак це не єдина підстава Китаю. Сі поклав око на територію Росії. Більше деталей далі у матеріалі.
Такі державні гіганти, як Сінопек та PetroChina Co, залишаються осторонь, скасувавши деякі російські вантажі після санкцій США проти ПАТ «Роснефть» та ПАТ «Лукойл» минулого місяця. Менші приватні нафтопереробні заводи, яких називають чайниками, також утримуються, побоюючись понести подібні штрафи.
РФ починає панікувати. Справжній удар по кишені. Головний покупець почав закривати крани. А ось і перші результати. Постачання впали майже на 400 тисяч барелів на добу. Це близько 45% усього російського експорту нафти до Китаю. А ще недавно саме Росія була головним постачальником нафти для союзниці. Але все летить шкереберть. Нафтова дружба тріщить по швах. Китай шукає вигоду, а не жаліє Кремль. І схоже, що епоха дешевої російської нафти добігає кінця. І ще один потужний ляпас по Путіну. Колись вірна союзниця почала відбирати у РФ регіон. Китай перетворює Сибір на власну ресурсну базу. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Один із ключових прикладів є Зашуланське вугільне родовище в Забайкаллі. Його розробкою займається спільне підприємство російської N+ Group Олега Дерипаски та китайської Shenhua Group. Видобуток розрахований на 100 років, а російська влада надала компанії податкові пільги. З 2027 року планується транспортувати 5 мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю, близько 500 вантажівок на добу.
Ба більше, для цього будується траса, робочі місця дістаються не місцевим, а китайським спеціалістам. Машина запущена. На Далекому Сході вже мешкає до 2 мільйонів громадян Китаю. Схоже, це лише початок мовчазної окупації.
Навіть символ російського природного багатства Байкал поступово стає частиною китайських економічних інтересів, підкреслюючи, наскільки Москва втратила контроль над власними ресурсними регіонами.
До слова, ще один великий нафтопереробний завод Янчанг Петролеум відмовився від закупок російської нафти у своєму останньому тендері на поставку сирої нафти на період з грудня до середини лютого. Раніше він регулярно купував російську нафту, зазвичай по одній партії на місяць. Додам, що низка нещодавніх західних санкцій щодо поставок російської нафти призвела до того, що державні нафтові компанії Китаю та деякі індійські нафтопереробні заводи уникають купівлі. Напруга досягає критичної точки. РФ остаточно пала в очах Китаю. Тепер Вашингтон ближче Пекіну, ніж Москва. Усе остаточно змінилося після зустрічі Дональда Трампа та Сі. Пекін і Вашингтон знову виходять на контакт, а Росія залишається осторонь без союзників і без жодного впливу. Сі чітко дав зрозуміти, Китай готовий говорити зі США і робити ставку на стабільність, а не на конфлікти.
Китай і Америка можуть взяти на себе спільну відповідальність як великі держави і працювати разом, щоб досягти великих і конкретних результатів на благо наших двох країн і всього світу.
Дональд Трамп і Сі остаточно накинули на шию Путіна петлю.
Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли і воюють, і іноді, мабуть, потрібно дати їм поборотись, але він нам допоможе, і ми працюватимемо разом щодо України.
Ба більше, Сі почав діяти за власним планом і щодо Росії. За зачиненими дверима китайський лідер вирішив подальшу долю Путінської імперії. Бункерний спостерігає за цим і вже не приховує паніки, але зробити нічого не може. Прямо зараз ласий шматок Росії переходить до Китаю. Що буде далі і чи наважиться глава Кремля чинити опір? Про це вже за мить.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой, ну, ползучим захватом, ползучей миграции. Пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, но там все больше и больше китайцев, они играют все больше и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что вот эта экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Видать, так хотят, говорю, сделать тоже. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до 2 мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это как и сами, собственно, мигранты, так и смешанные браки, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад 15 тисяч північнокорейців, а неофіційно до 50 тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено 153 тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные и, соответственно, умеют ходить строем во всех смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через. Поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать против действий Москвы. Ему кажется, что это очень удобные люди, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми, а то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання, хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, Россия – это вассал Китая, который Китаем используется в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. И в данном случае Россия сегодняшняя – это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та КНДР лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать. И, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя или достаточно такой, ну что ли, полной сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
А що ви думаєте про союз США та Китаю? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.